Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, де ми з вами говоримо про політику, економіку і про те, як глобальні тенденції впливають на Україну. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як пошук глибинного сенсу в тому, що робить 47-й президент США Трамп. Власне, ця тема мене сьогодні виникла випадково, вона не планувалася, тому що я думав поговорити про зовнішню політику Америки, про те, як вона впливає на Україну, про те, чого вони хочуть від нас і як нам від цього всього спетляти. Але зранку я прочитав текст одного поважного українського політтехнолога, який написав, що насправді Трамп веде настільки складну гру, що нам її важко зрозуміти. І це насправді не оригінальний текст, таких текстів дуже багато. Вони намагаються нам пояснити, чому митні війни, такі специфічні перемовини з Путіним, заяви щодо Мексики, Канади, Китаю, Гренландії. Це все не якась випадкова маячня, набір випадкових тактичних кроків, емоцій і егоцентризм. А чому це все насправді велика гра? Добре чи погано, неважливо, але вона стратегічна, вона має певний наратив і вона переслідує якусь велику ціль. Нам, простим смертним, незрозуміло. Власне, сьогодні я хочу поговорити, чому ця віра і такий погляд є, на мою думку, глибоко помилковим. Але при цьому ми трохи розберемо, чому вони, в принципі, такі погляди виникають і чому це шкідливо, власне. Чому шкідливо в таке вірити і чому шкідливо під це підлаштовувати свою політику. Почнемо, власне, з того, чи є Дональд Трамп видатним стратегом. Дональд Трамп є таким самим стратегом, як Володимир Путін. Тобто стратегом він не є. Він є тактиком, причому тактиком дуже емоційним, на відміну від Путіна, тактиком дуже зав'язаним на власне его. Фактично всі його рішення, що першого терміну, що початку другого, це випадкові і часто суто реактивні явища, події і кроки. І ми можемо згадати його перший термін, і там таких кроків буде дуже багато. Наприклад, вихід з ядерної угоди з Іраном, яку уклав Обама, був суто емоційним. І зараз, коли минуло 8 років, Трамп прийшов до тієї ж точки, з якої починав, до необхідності таку угоду укласти. Можна згадати його кроки у внутрішній політиці, можна згадати його торгівельні війни того часу. Вони всі так чи інакше завершувалися приблизно нічим або не мали якогось стратегічного наративу. Можемо згадати його економічну торгівельну угоду з Мексикою і Канадою і чим вона закінчилася. Минуло 6 років.
2019 року угода, і Трамп заявляє, що людина, яка уклала оновлену угоду з Канадою і Мексикою, ідіот. Іронія в тому, що автором тої угоди був Дональд Трамп. Ось приблизно так. Що стосується, в принципі, його політичного стилю. Дональд Трамп – радикальний популіст, чий популізм заснований не на торгівлі ідеями чи надіями, а популізм заснований на агресивному ресентименті, на пошуку ворогів, на комплексі швидких перемог. Дональд Трамп своїм політичним стилем нагадує одного українського мера, який, як кажуть його помічники, дуже любить стрічкові проєкти, тобто проєкти, на яких можна швидко перерізати червону стрічку і отримати результат. Ну, маленький, незначний в питаннях державного управління чи міського управління, але такий, який можна продемонструвати ядру своїх виборців. І тут ми теж маємо акцентувати, що в принципі Трамп – людина, яка акцентує увагу виключно на успіхах в очах своїх виборців. Наскільки ці успіхи мають бути реалістичними, наскільки вони мають відповідати інтересам Америки чи світу, не має значення. Головне, щоб це були короткі, швидкі, зрозумілі перемоги, бажано максимально медійні, навіть якщо вони існують виключно у його твітах. Тобто про якийсь стратегічний наратив, про якусь стратегію його поведінки думати, в принципі, немає особливого сенсу. Тепер давайте розберемо кожен з елементів цієї великої стратегічної гри, яку начебто веде Дональд Трамп. По-перше, його митні війни. Їх можна, якщо дуже постаратися, видати за певне намагання перерозподілити ролі у світовій економіці. І дійсно у голові Трампа і його оточення існує ілюзія, що якщо обкласти митами основні виробничі майданчики, то можна, повернувши споживання в Америку, повернувши виробництво в Америку, знову зробити Америку головною індустріальною країною світу. Крім того, що в деяких галузях просто щезне будь-яка економічна доцільність виробництва, наприклад, у текстильній промисловості, ще існує такий ризик, який полягає у руйнуванні виробничих ланцюгів. І коли ми говоримо, що насправді дії Трампа зараз начебто детерміновані тим, що він хоче зробити Китай торгівельним ізгоєм, тому він поскасовував ті мита, які ввів раніше, я вимушений розчарувати авторів такої ідеї, точніше носіїв такої конспірології. Тому що єдина причина, чому Дональд Трамп, точніше одна з півтори причини, чому Дональд Трамп скасував власні введені мита проти більшості торгівельних партнерів Америки, крім власне Китаю, полягає в тому, що понт Дональда Трампа, його бульбашка наїзду не спрацювала. Тобто більшість країн побігли до нього укладати торгівельні угоди, по-перше, не так жваво і не в тій формі, в якій він очікував. Відповідно, замість того, щоб усіх протиснути силовим методом, він вимушений був пояснювати своїм промисловцям, своїм корпораціям, чому він руйнує ланцюги виробництва, які існували десятками років. І проблема полягає не в тому, що їм було дуже вигідно виробляти у В'єтнамі, завозити в Америку і заробляти мільярди мільярдів, а тому, що навіть ті виробництва, які розташовані в Америці, критично залежать від компонентної бази, яка виробляється в інших країнах, або вони самі є компонентною базою для виробництва в інших країнах. І тому умовно, навіть в торгівлі з Китаєм, незважаючи на всю цю показну ескалацію, Трампу довелося дуже швидко відмовлятися від мит на ноутбуки, телефони і іншу техніку, тому що компанія Apple, я думаю, популярно пояснила його адміністрації, що, по-перше, перенести виробництво, в якому задіяно більше 300 тисяч людей, нікуди швидко неможливо. По-друге, руйнування ланцюгів постачання і здорожчання цих ланцюгів веде до того, що американці дуже швидко зрозуміють, що їх флагманський телефон тепер коштує втричі дорожче, ніж раніше. І це завдасть і американській економіці, і флагманській корпорації цієї економіки величезних збитків. Тому, коли ми кажемо, що дії Трампа по тарифах – це якийсь елемент хитрої гри, ми маємо розуміти, що ніякої хитрої гри немає. Просто є балансир у вигляді корпорацій, у вигляді бізнес-інтересів, які на фоні того, що перший наїзд Трампа на світ не те, щоб вдався і не те, щоб змусив країни піти на серйозні поступки, паралельно з цим процесом корпорації і природні економічні інтереси все ж таки тиснуть на його адміністрацію і створюють для нього великі ризики. Крім того, багато навіть виборців республіканців вкрай незадоволені цими митами, і тому конгресменам від республіканської партії було заборонено, точніше не рекомендовано зустрічатися з виборцями в регіонах, які можуть постраждати від мит. Відповідно, ця політика була скоригована. На цьому, звісно, заробили спекулянти біржові, які є в оточенні Трампа, які мали інсайдерську інформацію, але в цілому ця політика була скоригована не через те, що це частина хитрого плану, а тому, що об'єктивні економічні інтереси виявилися сильнішими, ніж уявлення Трампа про прекрасне і його мрії про те, що можна у 21 столітті закосплеїти 19-те.
Що стосується в цьому контексті тиску на Європу і начебто, як пишуть деякі прихильники великого плану, спроба створити спільно з європейцями митну зону на фоні оцього тиску, тобто тиск використовується як засіб домогтися угоди. У мене завжди виникає одне питання: чи знайомі люди, які в таке вірять, з податковим режимом Європейського Союзу? В Європейському Союзі існує ПДВ. ПДВ – це інструмент не тільки непрямих податків, але ще природньої підтримки експорту, тому що відшкодування ПДВ, власне, є конкурентною перевагою Європи і всіх країн з ПДВ. І немає жодних причин думати, що, враховуючи рівень надійності Трампа, його нехтування угодою про торгівлю з Мексикою і Канадою, європейці будуть готові повірити в його наміри настільки, навіть якщо ці наміри справді існують, що вони підуть на таку радикальну реформу власної податкової системи, щоб синхронізуватися з Америкою Трампа. Бо за збереження ПДВ, тобто а ПДВ, нагадаю, сплачується з імпортних товарів і товарів внутрішнього споживання, але де-факто не сплачується з експорту, Америка завжди матиме перед Європою величезне відставання щодо торгівельних і податкових умов. Тому що в Америці такою систему фактично субсидіювання експорту не існує і ніколи не існувало. Тобто, навіть якщо уявити, що в голові Трампа є така концепція, що він хоче загнати Європу у спільну економічну зону таким тиском силовим, немає жодних причин думати, що європейці на це погодяться при здоровому глузді. Тобто, економічний тиск на Європу може скоріше підштовхнути Європу до більш широкої співпраці з Китаєм і з Індією, і з іншими ринками, ніж до співпраці з Америкою. Тому що якраз ділова пропозиція Китаю, який є чисто диктатурою і злочинним режимом, безумовно, але його ділова пропозиція, по-перше, більш стала, а по-друге, більш стабільна в принципі, і як мінімум останні десятиліття китайці демонструють більшу схильність виконувати угоди. Цинічні угоди, але угоди. Як мінімум, не порушуючи правил. Було б не дуже добре, але поки Трамп до того веде. Тобто, якщо його стратегічний задум в тому, щоб підштовхнути Європу до Китаю, поки він робить все, щоб це спрацювало. Третій наратив, тобто мита, Європа, далі йде Росія. Чи може Дональд Трамп перетягнути Росію у свій табір всупереч інтересам Китаю? Чи може Дональд Трамп, як мріє його оточення, знову зробити Росію союзницею Америки проти головного зла на планеті? Ну, те, що Трамп про це мріє, він сам багато разів казав, коли повторював те, що ось Росія допомогла нам перемогти Німеччину, Японію і допоможе перемогти Китай. Ви знаєте, Сам по собі цей підхід, він є чисто емоційним, він базується на симпатіях Трампа до Путіна, він не базується на відносинах між США і Росією, а треба розділяти відносини між лідерами і відносини між країнами. Це завжди різні історії, особливо коли ми говоримо про таку складну країну, як США. Відповідно, коли Трамп думає, що він може перетягти Путіна у свій табір, він нехтує як мінімум трьома фундаментальними речами. Перше, він нехтує глибиною російсько-китайських відносин і того, в якій ступені Росія залежить від Китаю економічно. Тобто на сьогоднішній день Америка в соло не може запропонувати Путіну жодної угоди, яка б компенсувала хоча б наполовину ту залежність, яка існує між Росією і Китаєм. Точніше, між Росією і Китаєм, який насправді має чим замінити російські ринки і російські ресурси. А Росія не зможе знайти альтернативи Китаю, якщо не стане знову прийнятною для Європи. Тому що будь-яка угода по критичним мінералам не компенсує Росії китайський експорт, експорт в Китай. І це перша причина, чому така угода неможлива. Друга причина, вона цілком зрозуміла. Путін багато десятиліть витратив на те, щоб довести, що Росія прагне багатополярного світу, де вона буде одним з полюсів. І на сьогоднішній день немає <laughs> жодних причин думати, що Китай чи Америка на це готові погодитися, навіть особисто Трамп. І весь ідеологічний наратив Путіна, він зазнає серйозної невдачі. А якщо Росія стає буфером умовним, сферою впливу для Китаю чи для Америки, то це фактичний крах усієї легітимності його поточного режиму, в тому числі для російських еліт. І нарешті третє, якщо ми говоримо про те, що теоретично така велика угода Росії і США проти Китаю можлива, то це може бути тільки за умови, що Європа погодиться на те, щоб знову купувати російські ресурси і забезпечити Росії достатню ренту. А на сьогоднішній день ми бачимо, що в Європі в цілому існує консенсус, який повністю заперечує такий підхід. Адже Трамп настільки демонструє Європі, що угодам з ним ані безпековим, ані економічним не можна вірити, а Путін це вже багато разів довів, що немає жодної причини думати, що Росія може повернутися на європейські ринки до моменту завершення війни в Україні і, як мінімум, зниження рівня загрози для європейських країн. Тобто Путін має відмовитись від цього свого зовнішнього наративу, від цього свого цілеспрямування на експансію в Європу і на обмеження впливу НАТО і європейських країн, щоб така угода була можливою.
Тобто, фактично Трампу треба було абсолютно по-іншому поводити себе і в митних питаннях, і в питаннях взаємодії з Європою, щоб розраховувати, що європейці будуть вважати себе настільки в безпеці, щоб знову купувати російські ресурси. І тільки тоді Росія могла стати частиною Китаю, частиною американського дискурсу проти Китаю. Але цього не станеться, і це неможливо за поточних умов. І тут я ще маю там розбити один доволі, на мою думку, специфічний аргумент, що насправді Трамп заграє з Путіним, щоб продемонструвати, що Путін є достатньою силою, щоб залякати Європу і стимулювати її займати більш проактивну безпекову позицію. Антикитайську і антиросійську. Насправді ми бачимо, що це дійсно відбувається, але причина саме в тому, що ніхто не вірить в гарантії безпеки від Трампа. І я не бачу жодної причини, чому Європа чи навіть Україна мали б приймати участь у його антикитайських діях. Тобто у мене немає жодного сентименту до Китаю, але для Європи і України найкращою позицією в китайсько-американському протистоянні є нейтралітет. І Трамп за останні 3 місяці наочно довів нам, що це саме так. І що, враховуючи, що він очолює божевільний, конспірологічний, ретроградний уряд, немає жодної причини, чому європейські країни демократичні і прогресивні, які вірять в науку, які підтримують якийсь більш-менш притомний цивілізаційний дискурс, мали підтримувати таку адміністрацію. І чи є в цьому якийсь стратегічний наратив, який би продемонстрував, що Америка готова бути лідером у протистоянні з диктатурами чи з ретроградами? Ні, такого немає. На сьогоднішній день ми бачимо, що все, що робить Трамп, це руйнує глобальний порядок, руйнує глобальну торгівлю, і навіть якщо він скасує свої мита, довіра до глобальних ланцюгів постачання, до глобальної логістики буде підірвана. І навіть якщо уявити, що, як теж вірить особлива група людей, особливо обдарована група людей, яка відстоює позицію, що Трамп насправді готує західний світ до Третьої світової війни, ні, він не готує світ до Третьої світової війни, він підштовхує світ до великого конфлікту. Тому що коли ти руйнуєш ланцюги постачання, коли ти руйнуєш глобальну торгівлю, коли ти руйнуєш традиційну економічну стратегію для світу, коли всі, в принципі, поступово ставали багатшими, тобто ти не береш, не виправляєш якісь помилки, які, або якісь недоліки, які мала глобалізація, а ти просто руйнуєш всю глобалізацію, і ти ведеш до розриву ланцюгів, до потенційних криз, до потенційної рецесії, ти збільшуєш кількість ризиків, ти збільшуєш потенційну кількість місць, де може спалахнути конфлікт. Тому що коли люди біднішають, коли руйнується їх традиційний економічний уклад, дійсно зростає ризики політичної дестабілізації і військових конфліктів.
Тому, якщо ми говоримо про те, до чого ведуть дії Трампа, якщо він хоче відвернути загрозу з боку Китаю, якщо він хоче зменшити можливості конфліктів, якщо він говорить про те, що він президент миру, то всі його дії спрямовані на те, що нас неодмінно чекає війна, і виною цієї війни буде Дональд Трамп. І я зараз не кажу про війну Росії з Україною, я кажу про більш великі конфлікти в Азії, чи в Африці, чи в Латинській Америці. Це може бути конфлікт в Південно-Східній Азії, це може бути конфлікт Індії з одним з її гігантських сусідів. Це, зрештою, може бути пряме зіткнення США і Китаю, тому що Китай – це диктатура, а Америка стрімко туди прямує. І якщо в цьому є якийсь стратегічний наратив, якщо в цьому є задум, то цей задум полягає в тому, щоб нести хаос через хаос. А враховуючи, що ми розуміємо, що хаос – це річ не керована, відповідно, і задуму ніякого немає. Просто ресентимент і агресивність Трампа штовхають світ до більшої кризи. Що в цьому випадку робити в Україні? Давайте трохи згодом, а поки я давайте спробую пояснити, чому в умовах цих хаотичних і деструктивних рішень Трампа багато хто шукає хитрий план. Поганий чи добрий, але хитрий план. Дуже просто. Люди не люблять невизначеність. Люди люблять, щоб все було структуровано. Так простіше нашому мозку. Нам важко змиритися з тим, що сильні світу цього люди, які в силу випадковостей чи закономірностей очолили такі країни, як США, що вони можуть діяти хаотично, емоційно і без всілякого плану, що вони можуть просто руйнувати звичний нам світ, тому що можуть. І тут ми знову повернемось до того, як, в принципі, будуються всі конспірології, як, в принципі, будуються всі теорії змови про світовий уряд чи будь-що ще таке. Вони будуються саме тому, що люди шукають пояснень складності. Людям важко жити з усвідомленням того, що їх життя і існування звичного для них устрою залежить від таких самих людей, як вони, а часто набагато гірших і набагато тупіших. Тому і пошук глибинного сенсу. Це такий собі механізм психологічного захисту, але як і будь-яке когнітивне викривлення, він веде до того, що ми приймаємо неправильні рішення. Тому ми маємо чітко усвідомити, що Путін, що Трамп не є стратегами, вони не мислять стратегічно, вони мислять дуже хаотично, тактично і політично. Вони діють як політичні тварини, але у випадку з Путіним ми хоча б розуміємо, чого він хоче, і він діє жорстоко, часто дуже з великою кількістю помилок, але хоча б з зрозумілою мотивацією, то у випадку з Трампом ми маємо справу з людиною, яка просто намагається реалізувати свої уявлення про прекрасне через доступ до ресурсу. І єдине, що їх об'єднує, і що робить їх думку і їх рішення настільки значущими, це те, яким ресурсом вони керують. Але у випадку з Трампом, на велике щастя, як я наводив приклад з митами, є механізми, які його стримують. Тобто він зводить божевільні мита, він не бачить того, що всі перед ним капітулювали, до нього добігають корпорації, інструменти впливу його стримують. Тому що занадто великі потенційні ризики, і все ж таки є ще механізми впливу, які божевільні рішення трохи врівноважують. Але чи довго вони будуть працювати, ми не знаємо. І що тут робити Україні? І що робити тим, хто намагається випрацьовувати рішення, як на це реагувати? Найголовніше, як на це реагувати, це не будувати ілюзій. Україна не може бути частиною великої гри Трампа просто тому, що немає ніякої великої гри Трампа. Є набір випадкових рішень, і тому все, що ми можемо робити, це мінімізувати збитки від його дій. Диверсифікувати постачання зброї, тягнути час, користатися тим, що завдяки його діям падають ціни на нафту і будуть падати стратегічно. Наша задача – підготуватися до того моменту, коли Росія буде справді готова до перемовин. А Росія буде готова до перемовин в той самий момент, коли не зможе продовжувати війну. Або коли продовження війни буде мати надто великі ризики. Путін буде готовий до перемовин або впаде в момент, коли його армія буде неспроможна воювати, або економіка далі не вивезе війну. І наше велике щастя, що, незважаючи на всі недоліки, Deep State, механізми стримок та противаг, американські корпорації, яким наш божевільний піддослідний може завдати збитку, все ж таки спроможні його стримувати через різноманітні механізми. Дійсно складні, дійсно побудовані багато роками до Трампа. Тому Україна має виходити з того, і ми всі маємо виходити з того, що ми будемо жити в світі, де рішення в Америці приймає хаотичний дідусь з дуже фрагментарним мисленням, орієнтованим на егоїстичні інтереси і лайки в соцмережах. Це неприємна реальність, з якою доведеться жити, до якої важко адаптуватися, але саме сприйняття цієї реальності як такої дозволить ухвалювати адекватні відповідальні рішення. Тому я всім дуже раджу не шукати складні плани Трампа, не шукати складні політики, а орієнтуватися на те, що ми маємо мінімізувати ризики від Трампа і чекати моменту, поки впаде путінський режим. Можливо, під час війни, можливо, під час перемир'я. Тому що для Трампа перемир'я зараз, чи восени, чи коли воно настане, це та сама червона стрічка, яку він дуже хоче перерізати.
Але що ми, що Європа маємо думати про власний контур безпеки. Адже поки існує трампізм і поки Трамп президент, чекати від Америки послідовної політики, заснованої на інституціях і принципах, неможливо. Буде хаос, будуть випадкові рішення, будуть істерики і буде дурня. Я дякую вам за увагу. Це було таке собі відео експромт. Я його не планував, але вирішив записати саме сьогодні. Я буду вдячний вам за коментарі до цього відео. Висловіть свою думку, що ви думаєте про великий план Трампа. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, це для мене справді дуже важливо. Я сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!